Відділ екології міста Слов'янськ цьогоріч готовий підтримувати усі найсміливіші ідеї громади. Недостатність фінансування з міського бюджету не повинна завадити озелененню міста. На цій думці зійшлися активісти міста і спеціалісти міської влади. В результаті у життя втілюватимуться кілька ідей з висадки дерев, розбиття клумб та створення ігрових майданчиків. Один з таких проєктів вже реалізується. Зранку 3 березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку проходила висадка трьох срібних ялинок. Ініціаторами заходу виступили члени міського осередка організації «Просвіта». Їх бажанням до дня народження Кобзаря, яке святкуватиметься 9 березня, було озеленення прилеглого до пам'ятника сквера. Допомогу у цьому їм надали як відділ екології, так і місцеві мешканці.
На ювілей Тараса Григоровича Шевченка ми привезли із Канєва, у платочку я привіз жменьку землі з могили. І ми з допомогою священиків, з молитвою внесли цю земельку до пам'ятника Шевченку. От тут знаходиться і земля Котляревського, видатного письменника, нашого поета, теж ми принесли. Так що для нас оця місцина, вона вже просто як реліквія, як святе місце для нас.
Звичайно, місцина отримала оновлення, але у зв'язку із цим потрібно буде максимально уважно стежити за сріблястими красунями, у тому числі і правоохоронцям, аби вберегти деревця не тільки до дня народження Кобзаря. Адже у активістів вже був неприємний досвід, коли самі мешканці міста повитягали та розкрадали нові клумби з троянд.
Ну, у нас дві задачі. Треба поливати, звісно, щоб прийнялися, і друге, щоб люди залишили у спокої. То, що ми ще тут сажали і троянди сажали, і все. Ну, люди ще свідомість така не дуже шкодять населенню.